В Україні ТЦК бусифікують чоловіків, а в Америці ICE забирає людей просто з вулиць: чоловіків, жінок і навіть підлітків зі старших класів. ICE – це імміграційна та митна поліція США. Вони займаються депортаціями і зараз проводять масові рейди, затримання без попередження просто на вулицях, біля будинків, іноді біля шкіл. У США це викликає масове обурення, і тепер це те, про що говорить уся Америка. У Міннеаполісі агент ICE застрелив жінку, коли вона намагалася поїхати на автомобілі. Влада заявила, що вона нібито використала авто як зброю, але відеоочевидці цю версію спростовують. На кадрах немає моменту нападу. Більше того, сенатор штату Міннесота заявив, що правоохоронці не дали лікарю провести реанімацію, яка могла врятувати жінці життя. Досі офіційно не підтверджено, чи була ця жінка взагалі ціллю ордера ICE. Підписуйтесь на мене, щоб бути в курсі найважливіших і найрезонансніших новин в Україні та світі.